Вітання всім! Сьогодні в нас 23 січня, і я знову з вами. 2 дні мене не було, так як я собі дала відпочинок, і навіть про це я сьогодні вам скажу, наскільки це важливо. Сьогодні хочу поговорити з вами про самооцінку, про те, на що впливає самооцінка у будь-якій сфері нашого життя, а також розповісти, як саме завдяки самооцінці ми можемо не досягнути бажаного результату. Та для початку представлюся, як завжди, ваш нестандартний нутриціолог, людина, яка в майбутньому за декілька місяців стане психосоматологом, і людина, яка змінила велику кількість <laughs> життів людей завдяки своїм знанням. І найперше це я зробила з собою, я змінила своє життя і після того почала допомагати багатьом з вас <laughs> для того, щоб ваше життя також покращилося. Тому що будь-що, що я роблю в своєму інстаграм, в своєму ютуб-каналі чи взагалі де-інде, я роблю для того, щоб покращити своє життя, чи ваше життя, чи просто, можливо, комусь дати якийсь інсайт. І сьогодні поговоримо про цю самооцінку. Найперше, це з сторони психосоматики. Я вам скажу таку річ, що з сторони психосоматики, чомусь починаю заговорюватися, це впливає на будь-яке з ваших можливих чи неможливих захворювань. Найбільше це те, що коли ви себе сильно-сильно знецінюєте, гнобите і зневажаєте, і це триває роками, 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 ви вважаєте, що ви, можливо, десь робите неправильні дії, можливо, десь не знаєте, як правильно зробити і так далі, ми себе руйнуємо. Ми руйнуємо себе зсередини, ми можемо руйнувати себе ззовні і так далі. І тут прямо хочу зараз на початку дати вам невеличкий приклад. Коли ми руйнуємо себе, коли ми не відчуваємо, що наша самооцінка стабільна, не відчуваємо свою самоцінність, тому що самооцінка – це те, як ви себе оцінюєте. І ви, звичайно, що починаєте, якщо ви не бачите цих всіх моментів в своєму житті, що ж відбувається насправді? Насправді відбувається те, що природа розуміє, що ви слабка людина і починає вам допомагати знищити себе. Тобто ви вже, якщо ви себе знецінюєте або взагалі не визначаєте свою цінність як такою, яка вона є, тому що кожен з нас має свою цінність, ви себе починаєте з'їдати. За рахунок цього природа вам допомагає себе з'їсти. Спочатку це якимись такими самими примітивними захворюваннями, ну і саме глобальне, до чого ми доходимо, до того, що ми з'їдаємо, ну тобто не ми, а наша Наш організм починає руйнувати наші кістки. Чому? Тому що, дивіться, от наш хребет – це опора, наші стопи – це також опора, тобто це те, на чому ми тримаємося. І якщо ви до кінця не розумієте, хто ви є, ким ви являєтеся, що ви маєте робити в цьому житті, чи не маєте, ви автоматично самі себе руйнуєте. І це саморуйнування доходить до того, що самий головний оцей стержень опори, він починає, як начебто, руйнуватися, можна так сказати. Це щодо психосоматики. Саме з сторони психосоматики розказала, ну, коротко розказала, але так, щоб ви розуміли, наскільки важливо дбати про свою самооцінку. З іншої сторони, давайте прямо по харчуванню. Коли ми всі жінки, і <laughs> якщо взяти чоловіків, мало хто дивиться мої прямі ефіри, але навіть це чоловіків також стосується. Будь-що, що я говорю, це на чоловіків так само впливає по самооцінці. Там трішки різні інші відхилення саме щодо лікування, саме щодо того, як ми, тобто жінки себе знецінюють по одному, чоловіки по іншому, але в загальному суть та ж сама, також буде валитися весь хребет. І саме щодо харчування, ми ж всі завжди хочемо виглядати здоровими, виглядати красивими, виглядати в своїй фігурі, в своєму тілі, щоб ми собі подобалися і, звичайно, що іншим людям також. І коли у вас йде переконання, що я зможу схуднути тільки тоді, як я відмовлюся від того, від того, від того, і оце не буду їсти, коли йде в голові відмова, ви вже в стресі. Що це означає? Що ви просто рано чи пізно зірветеся знову. Чому це так відбувається? Тому що ви робите собі відмову. Ви не кажете, що я буду вживати цього менше, а відмовляєтеся і зразу просто хочете спалити всі мости. А це нереально. Це нереально через те, що те, в чому ми собі відмовляємо, особливо жінки, ви ж знаєте, що потім настане критичний момент, коли ви зірветеся. І про цей критичний момент я розказувала в попередніх прямих ефірах, де говорила про критичні дні. І до чого я веду? До того, що ваша самооцінка впливає на все. От прямо зараз ще хочу додати цей факт щодо здійснення своїх бажань. Коли ви не до кінця, можливо, впевнені в тому, чи треба мені це бажання, чи не треба, чи може найби було, чи може бляха-муха, та ну його, це якась така фігня, це зараз треба ще щось робити для цього і так далі. Тобто, коли оце йде коливання, ви знаєте, то не знаєте, що вам треба, то ви думаєте, може це не треба, може щось інше і так далі. Це йде те, що ви зливаєте енергію впусту, в бездіяльність.
І саме наша самооцінка, наша самоцінність, вона побудована на наших досягненнях. Саме тому я завжди говорю, якщо навіть зараз просто ви сидите, ви якимось чином натрапили на моє відео, розпочніть з самого простого. Напишіть собі хоча б 50, а то й 100 перемог за щось. Не знаю, за те, що прочитала книжку, за те, що виховала дитину, за те, що одружилася, за те, що, не знаю, схуднула і так далі. В кожного свої перемоги. Напишіть ці перемоги для того, щоб ви побачили свою цінність своєї особистості. Тому що наша самооцінка, вона впливає дуже на сильно, багато і взагалі на велику кількість факторів в нашому житті. Про це і взагалі, навіть не тільки про це, а про те, яким чином схуднути так, щоб ваша, саме завдяки, знаєте, як зараз складу свою думку, саме як поєднати самооцінку і схуднення, я про це вирішила зробити курс. Це буде міні-курс за дуже доступною ціною для будь-кого, через який ви зрозумієте, коли у вас складеться своя самооцінка, ви побачите результати в схудненні. І це буде такий міні-курс, де буде мінімум інформації, максимум практики. І, звичайно, що буде і про харчування, але буде і багато про те, наскільки важливо себе наповняти. Тому що про це вже гудить весь інтернет, що те, чим ми себе наповняємо, те являється от нашою сутністю. І якщо, до прикладу, ми не <laughs> вкладаємося в себе щоденно, то, звичайно, що і результати такі самі будуть. От, до прикладу, зараз, де в мене марафон звичок, там є, мало бути 12 чоловік, якщо я не помиляюся, в результаті до того, щоб почати робити певні дії, дійшло, якщо я не помиляюся, 6 або 5. Але в кожної з них є свої результати. Хтось там 14 днів вже робить певні дії, хтось 5, хтось 8, хтось 10. В них всіх є результати. Чому? Тому що є щоденне вкладення в оцю, знаєте, так як от можна сказати, що кожен наш день, це от, ну, візьмемо до прикладу оця свічка. От просто візьмемо до прикладу, що є посудина, оце кожен наш день. І від того, що ви всередину в цей день вкладете, залежить те, яким цей день буде. І це тільки від вас залежить, більше ні від кого. Ні одна людина у вашому житті не може вплинути на те, що ви поставите в свій день. Тому що будь-що саме від нас залежить, як ми це сприймаємо. Навіть якщо дуже зараз також популярна штука, що там не можу відпустити якісь образи на маму, на тата і так далі, на батьків. Навіть якщо взяти це, це ж ваш вибір ображатися на своїх батьків, чи не приймати їх, чи так далі. Тому дбайте про те, щоб кожен ваш день прямо складався з того, з чого вам хочеться, щоб він складався. Зараз скажу два запитання, які ви можете собі задавати щоденно, і вони дуже сильно допомагають саморефлексувати і, знаєте, як зрозуміти, чи справді ви робите те, що вам потрібно. Перше запитання – це для чого я це роблю. Кожного разу, коли ви щось робите, запитуйте себе, для чого я це роблю, що мені це дасть. Дивіться на декілька кроків вперед. Я про це дуже детально розповідала на курсі передноворічному, де саме можна сказати, в мене є оцей телеграм-канал «Любові до себе», де дівчата зібралися і там постійно крутиться інформація, постійно додаю, от там була ця інформація. Я там чітко і детально розказувала от саме про це, <laughs> про те, що наскільки важливо кожну свою дію розуміти, от вона мене веде до моєї якоїсь цілі, до мого якогось бажання і так далі. Друге, що прямо дуже важливо, це щоб ви себе запитували, що мені це дасть? От те, що ви робите, не знаю, п'єте стакан води, що мені це дасть? Це мені дасть здоров'я, супер. Не знаю, читаєте книжку, що мені це дасть? Ага, це мені дасть те, що я буду більше розширювати свої знання. Робити собі обід. Що мені це дасть? Якщо це хліб, ну там велика кількість всякої гадості на тарілці, ви розумієте, що це дасть вам те і те. Якщо це якийсь корисний обід, це мені дасть те і те. І так далі. Коли ви постійно питаєте себе, от так запитуєте, даєте собі ці запитання, у вас складається, найперше, що складається, дивіться, ви зрозумієте, які у вас є цінності. Ви зрозумієте, які у вас є бажання. І ви зрозумієте, чи ці бажання справді ваші, внутрішньо ваші, чи це десь там соціумом підхопило. Це все можна зрозуміти навіть з цих двох запитань. Якщо ви не можете докрутити, дорозуміти, доскладати цю інформацію, ви завжди можете записатися до мене на консультацію. До кінця цього місяця консультація ще, в принципі, за тою ціною, яка є вказана в прайсі в Highlights. І що ще я хочу сьогодні вам дати? Сьогодні прямо короткий прямий ефір, але я стараюся дати вам ту інформацію, яка може от прямо зараз вас вже включити. Коли ви розумієте, що з самооцінкою бляха-муха якась фігня, я вам скажу, що ви вже на якийсь момент трішки переможниця, ну чи переможець. Тому що, щоб ви знали, що коли ви тільки прийняли той факт, що бляха-муха з моєю самооцінкою щось не те, я справді, бляха-муха, щось з тою моєю самоцінністю, я відчуваю, що ну, щось не те, от щось не так, як мало би бути. Я себе відчуваю не так, якби я хотіла цього. Ви вже переможець, бо ви це побачили.
Другий крок – це почати цю самооцінку нарощувати по наростаючій. Знаєте, от прямо взяти оце корінець, і ви починаєте її просто нарощувати повільно. Сказати вам, що це швидка робота, саме робота з самооцінкою, не можу сказати і навіть не буду вас обманювати. Це клопітка робота, наскільки вона довга, залежить тільки від того, наскільки часто ви будете робити ті чи інші дії. І зараз, так як ми не на консультації, а я просто проводжу прямий ефір, зараз навіть в прямому ефірі хочу дати вам декілька рекомендацій щодо того, як нарощувати цю самооцінку. Тому що під час консультації я даю там прямо пакет цілий рекомендацій, які ви починаєте використовувати в ту чи іншу, як то можна сказати, під той чи інший свій настрій. От. Але навіть зараз, давайте так. Перше, це те, що я вам попередньо казала, це, звичайно, що написати собі перемоги. Тобто свої перемоги, свої досягнення. Друге, що треба зробити, це треба себе підтягнути в тій сфері, в якій ви розумієте, що ви прямо сильно відстаєте. Переважно ми жінки всі, а в чому відстаємо? Нам не подобається наше тіло. Це такий топчик один, з яким ми часто починаємо боротися. Нам не треба боротися, нам потрібно почати себе приймати. Яким чином це зробити? Оце все, це другий пункт. Починайте для себе одягатися вдома, так як вам хочеться. Прямо одяг якийсь, який ви там відкладали, що там це буде на якісь там, не знаю, особливу подію. Починаєте, до прикладу, себе просто, як це, Боже, обличчя собі, наприклад, чи намальовуєтеся, чи просто починаєте наносити крем повільніше, розглядати своє обличчя. І шукати в оці всі моменти, коли ви одягаєтеся, коли ви фарбуєтеся і так далі, шукати те, що вам справді подобається. Можливо, вам подобаються свої нігті, можливо, вам подобаються свої очі, можливо, вам подобається своя шия. Шукайте те, що вам подобається. І тримайте фокус на цьому, а те, що не дуже, починайте в тому шукати, а що це мені дає? Як я можу довести до того, щоб ця моя риса мене, тобто моя частина мене, мені подобалася. Тому що майже всіх нас, жінок, не знаю чому, і не розбиралася поки що в цьому, але велика кількість, якщо приходять на консультацію, ми починаємо розбиратися. Є ті, хто виявляється, що самооцінку розуміли не такою, яка вона є насправді.
А є ті, які кажуть, що бляха-муха, моє тіло, виявляється, я думала, що у мене тут все класно, а мені не подобається оте, те, те. І ви туди зганяєте негатив, точніше, зганяєте всю свою енергію, звичайно, що негатив, і ви це як збільшуєте, тому що ви туди дали ресурс. Знаєте, це як вазон. Якщо ми його підливаємо, чим більше ми його підливаємо, тим більше він потім гниє. Ну, тому що води забагато. От і саме і тут. Чим більше ви агресії, негативу вливаєте в це, там, не знаю, не подобається там живіт, чи не подобаються руки і так далі, тим більше ця зона вашого тіла починає вам відповідати взаємністю. Ви починаєте. Може бути, рука починає боліти, пальці починають терпнути, набряки. Оця вся фігня, це починається звідти, тому що ви там посадили зернятко. І третій топ, що прямо для жінок мега включає, отак в 2 секунди включає, якщо немає, ну точніше не буває такого, що немає самооцінки, а саме коли з самооцінкою проблеми. Ви йдете до дзеркала, от прямо топ управа, йдете до дзеркала, витираєте своє обличчя, якщо ви його не малювали, зранку прямо приводите його. Дивіться, ця вправа – це 2 хвилини вашого часу. Приводите обличчя в божий вигляд, наносите кремчик і навіть якщо ви не хочете фарбуватися, наносите помаду. Краще, якщо вона буде з кольором якимось таким до червоного. Тобто саме до червоного, можливо, яскравого, можливо, не яскравого, це вже що ви знайдете. Намальовуєте губи цією помадою і ходите вдень просто по квартирі з намальованими отак губами. По-перше, ваш чоловік 200%, якщо не в перший день, то в другий зробить вам комплімент. Діти також зроблять компліменти, а компліменти підсилюють нашу самооцінку. Ви самі собі, коли ви будете бачити себе в дзеркалі, почнете робити собі компліменти. І це все нарощує вашу самооцінку. Я прямо от в цьому курсі, який я говорила, що я хочу запустити, я хочу навчити хоча б чуть-чуть кожного з вас, щоб ви навчилися нарощувати цю самооцінку. Це не те, де можна один раз попрацював і все, от класно. Це те, де потрібно також постійно вкладатися. Але якщо ви сюди будете постійно вкладатися, інші сфери вашого життя, вони покращуються. Вони знаєте, як можна сказати, що почнуть якось мати інше забарвлення. Ви просто почнете себе почувати по-іншому. Це навіть я можу тут додати ще прямо коротко і буду бігти, бо у мене сьогодні ще урок з психосоматики. Якщо у вас є запитання, до речі, можете задати запитання.
А я ще додам тільки про те, що на те, наскільки ви себе наповнюєте щоденно, наскільки ваша самооцінка стабільна, нестабільна, залежить те, як ви будете реагувати на те, що вам кажуть інші люди. Дивіться, прямо випадок, коли, до прикладу, ви сильно роздратовані, вас починають ще більше дратувати. Чому? Тому що ви своєю підсвідомістю притягуєте ці ситуації в своє життя. Коли ви задоволені, знаєте, такі прямо сяючі, прямо заряджені на позитив, вам ще більше цих ситуацій стається, тому що ви своєю підсвідомістю це притягуєте в своє життя. І це так постійно працює. Просто хочу, щоб ви прямо собі, знаєте, як взяли в своє життя те, що якщо щось не так, це ви притягнули в своє життя думками і діями. Якщо щось так, це також ваших рук справа, ваших думок справа. І це, ну, прямо така, можна сказати, що ситуація, яка відбувається з нами постійно. Тому що завдяки цьому, коли ми подивимося, як ми бачимо одну ситуацію, іншу ситуацію, людей і так далі, що відбувається в нашому житті, завдяки цьому ми можемо вже отак в секунді, без всяких психологів, коучів і так далі, зрозуміти, а що справді треба мені зараз робити. От і все. А на сьогодні все. Завтра обов'язково до вас прийду. Завтра прийду з якимось таким мегамотиваційним прямим ефіром, тому що хочу вас всіх зарядити на те, щоб ви почали, якщо ви ще не почали, змінювати своє життя на краще. І додам в кінці, що немає неможливого. На все свій час і просто на неможливе, можливо, більше часу потрібно. Але будь-що, про що ви подумали зараз, навіть в даний момент, про будь-яке своє бажання, знайте, що воно має місце здійснитися. І може бути, що воно вже зараз, от прямо в секунді, почне здійснюватися, якщо ви зробите ту чи іншу дію, яка ціленаправленно буде вас вести до здійснення вашого бажання. Обнімаю всіх, здоров'я і до завтра!